Нову сцену під колом або сцену під сценою відкриває Херсонський обласний академічний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша.
Так що, будуть запитання? Це який майстер-клас проводив у Києві з речами, але в даний момент він заключив контракт і є
Крім того, на прес-конференції, організованій з цієї нагоди, обговорювались майбутні прем'єри.
Як це завуальовано не працювати?
на сцені під сценою, або сцена під колом, так ми її називаємо. І от ми вирішили саме там народити дві прем'єри, вони будуть йти в атаку, буде от там, ви читали, да, двадцять другого одна, а двадцять п'ятого і двадцять шостого, вірніше, вісімнадцятого і двадцятого одна прем'єра, а двадцять п'ятого, двадцять шостого вже зовсім інша. Потім намагаються вибудувати на сцені.
Режисер театру Сергій Павлюк бачить у новій сцені цікаві можливості для акторів.
Так от мені найбільше сподобалося
Діти, коли режисер працює масово виставами, він не встигає працювати з акторами досить про що?
Він вважає, що сцена під колом буде творчою лабораторією для акторів, тому що вони навчитимуться грати один на один з глядачем.
Тобто як актриса прекрасна техніка.
Джульєтти, але Джульєтки, якій шістдесят років.
Постійні експерименти пойдуть їм на користь.
Страшно те, що актори не готові, вони бояться моновистав, вони бояться глядача, коли самі на сцені. І тому будемо їх силувати, стимулювати. І дай Бог з цього проєкту моновистав щось вийде. І, можливо, саме ця сцена під театром, під, під колом буде акторською лабораторією, де актори точно будуть, ми будемо чітко знати, що вони вчаться і ростуть в нашому театрі. Тому що якщо актор не грає, на жаль, він деградує. Всіх акторів ми задіяти одночасно не можемо, тому що теж, це як казали вже, великі вистави коштують дорого, ну, от, маленькі теж дорого, і різниці як такої немає. Але акторів треба задіювати.
Першими побачити сцену під сценою довірили журналістам. Святкову червону стрічку перерізали директор театру Олександр Книга разом з режисером Сергієм Павлюком.
Ви знаєте, ми, ми так надихнулися, коли в аеропорту перерізали п'ять чоловік, п'ять ножиць було. Ну ми не п'ять, уже троє вирішили все-таки відкрити цю сцену.
Колектив Херсонського театру намагається, щоб їх репертуар був цікавим різним категоріям херсонців, і театр відвідували глядачі різного віку.
І театр сучасний, де молодь рішення він це людина, з якою ми познайомилися в минулому році на фестивалі в Кракові.